Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Підконтрольні українським олігархам ЗМІ продовжують роздмухувати тему протистояння президента України Володимира Зеленського та главкома Валерія Залужного. Одне з видань стверджує, що Залужний скаржиться на президента західним партнерам. Неназвані джерела одного з українських видань, власником якого є олігарх Томаш Фіала, нібито розповіли про те, що міністр оборони США Ллойд Остін поділився з ними своїми приватними розмовами з Валерієм Залужним, в яких він скаржився на офіс президента, на складнощі, з якими він стикається. На думку цих джерел, президент також знає про зміст цих розмов, що напружує взаємини між ним і главкомом. В цій же статті ЗМІ публікує інформацію про те, що Залужний просить у західних партнерів 17 мільйонів снарядів, які необхідні для перемоги. Проте Остін відповідає, що такої кількості для України не назбирається і по всьому світу. На виготовлення такої кількості боєприпасів для України спільними зусиллями США та ЄС знадобиться 10 років. За цей термін Росія, яка налагоджує власне виробництво та закуповує снаряди в Північної Кореї та Ірану, зможе переломити хід війни та знищити Україну. Ніхто не турбується про стосунки Залужного і Зеленського більше, ніж українські олігархи та їхні медіаресурси. Роздмухуючи вигаданий конфлікт та поляризуючи українське суспільство, вони виношують цілком конкретні плани послаблення нашої держави, повернення собі впливу, який був частково втрачений через політику деолігархізації та продовження дерибану країни. Саме з цією метою публікуються замовні матеріали від джерел та політичні рейтинги, куди додають главкома, який ніколи не виявляв бажання йти в президенти, ба більше не має досвіду та бачення політичної ситуації. Олігархи використовують главкома Залужного як інструмент для досягнення мети знищення президента Зеленського, який заважає їхнім амбіціям через послідовну політику знищення залежності влади та засобів масової інформації від олігархічної голки. Це найбільш цинічний метод з усіх можливих, адже він напряму ставить під загрозу виживання України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.